Всім привіт! Ви на каналі Sh0kerix, і сьогодні я для вас відкрию дуже круту бомбезну фічу, про яку мало хто знає. Заключається ця фіча в цьому, щоб можна було переходити з Євро 3 на сервер Євро 2. На перший сервер я ще не знаю, як це робити, але принаймні на Євро 2 часто хочеться перейти, а ми це зробити не можемо. Можемо це зробити тільки за допомогою того, якщо нам хтось кине invite, тобто взвод на інший сервер, кому доступні перші і другі сервери, і за рахунок цього ми переходимо. А як зробити так, щоб перейти можна було самому? Можливо, там вашого друга нема в мережі, можливо, ви ще не створили там twink аккаунт, щоб кидати самому собі запрошення на перший і другий сервер. От, і ця фіча, вона допоможе вам переходити самому самотужки, без всяких інвайтів від когось, без всяких переходів з аккаунта на аккаунт. Тому ця фіча дуже крута, я про неї дізнався нещодавно, підписник підказав, дуже крута річ. От, і я раджу вам нею користуватися, тому що це доволі зручно і швидко. Отож, щоб перейти з Євро 3, зараз ви бачите, я на Євро 3, на сервер Євро 2, вам потрібно що зробити? Скопіювати назву аккаунту, тобто нік, є певний нік, зараз ми його скопіюємо. Так, я його скопіював. Потім заходимо в контакти, знайти гравця в списку. Сюди ми вставляємо те, що ми скопіювали, це буде під відео, назва ніку. Вставляємо, і ми бачимо WE Transport, тобто така назва. Шукаємо результати пошуку. Ось ми бачимо, у нас є такий нікнейм. Що ми робимо? Ми нажимаємо правою клавішою миші і додати в друзі. Додали ми в друзі, появився знак питання і можемо закривати. Чекаємо певний період. І ми бачимо справа в вікні запрошення увійти до складу взводу від цього ніку, який ми прописали. Отож, працює воно чи ні? Перевіряємо. Нажимаємо «Прийняти». Отож, нас перекидає на сервер. Перекидає. Цікаво, чи перекине, так? І бачимо синхронізацію обладнання та спорядження. Тобто я вставив нік, додав в друзі, через секунд 3, 4, 5 вам вискакує справа invite. От, і хочу вам ще раз сказати, як можна зробити так, щоб invite ще раз можна, ну, тобто ви перейшли з другого серверу на третій, там, да, випадково можливо, і вам треба знову на другий. От. Вас вилучив командир, тобто навіть вам не треба виходити з взводу. Отож, наприклад, ми назад переходимо на третій сервер.
От, ми випадково перейшли на третій сервер. Там, можливо, хтось кидав взвод, ми хотіли на третьому, на другому нам не сподобалось, до прикладу. І ми хочемо назад на третій, покатали знову ж на третьому, і нам треба знову, наприклад, перейти на другий, тому що на третьому нам знову таки не сподобалось. Зараз ми чекаємо синхронізацію обладнання і спорядження, поки нас перекине на третій сервер. Доволі крута фіча, дуже проста, і не треба там когось просити, щоб вас перекинули на якийсь там інший сервер. Отож, ми бачимо, справа у нас нема нічого, так? Тобто ми з другого перейшли на третій, і, типу, цей, так скажем, ця фіча не працює, тобто на нас немає інвайта. Як нам перейти? Знову заходимо в контакти, можна ще раз прописати цей нік, ну, тобто вставити, да? Як зробити простіше? Шукаєте цей нік, от, тобто він внизу у мене. Ще раз берете надіслати запит на додавання в друзі повторно, щоб там не вставляти, там, знаєте, не альтабатись і так далі. От, надіслати повторно, і воно повинно запрацювати так само, як ви додаєтесь, до прикладу, перший раз. От, чекаємо запрошення. Можливо, от, ну, швидко доволі, там 5 секунд, 6 прийшло, і знову ми беремо прийняти. От, і ми бачимо, що нас знову перекидає на сервер Євро 2. На жаль, я не знаю, як зробити так, щоб можна було переходити на Євро 1. Може, якась вийде нова фіча, якісь там додаткові маніпуляції. Поки цього я не знайшов. Знаю тільки, що можна переходити на Євро 2. В принципі, цього достатньо. З Євро 3 на Євро 2, з Євро 2 на Євро 3. Не знаю, як воно працює, хто на Європі зареєстрований, чи воно буде на третій перекидати. Я думаю, що буде. Тому дякую всім за перегляд. Внизу є телеграм, підписуйтесь на телеграм, підписуйтесь на канал, прожимайте вподобайку, кому сподобалось, хто не знав і кому це зайшло, і хто буде цим користуватися. Всім гарного дня і до зустрічі на моїх стрімах. Всім бе-бе.